Привіт, дорогі друзі, з вами я Tiger, і ми сьогодні продовжуємо грати в гру під назвою Soccer Stars. Ви бачили попередні матчі <laughs> Soccer Stars. Я грав зі своїм другом. Ну і сьогодні також не буде винятком сьогоднішній день. Причому сьогодні будемо грати по-особливому, будемо грати в скайпі. Отож, привіт тобі, Вітя, дам тобі слово. Нормально скажи, ну блін. Боже, вже якесь придурочне.
Все, гуляй, давайте. Я бросаю тобі вызов, Тайгеру. Так.
Ти що, араб?
Все, принимай.
Так, все, він кинув нам уже вызов і поїхали.
Можеш начать гру.
На даний момент, ну, поїхали. Що ж.
Поїхали, да.
Скотиняки такі, да. Ну що ж.
Гуляй.
Так, та ти вже задолбав з такою тактикою. Ну, це зробимо так от. До речі, я чомусь попередній раз, коли з ним грав разом, то я чомусь сказав, що за нього вболівати горили. <laughs> І чомусь почав вигравати. Ну, я не знаю, можливо, сьогоднішній матч не буде винятком. Хоча я не впевнений. Точніше, буде винятком, хоча я не впевнений. Толком. Не знаю зараз. Вітя, скажи якесь слово.
Кука, кука,
Та що ж таке? Не забив? Слухайте, все ж таки оті горили мені допомагають якимось чином. Не знаю.
Та ну що ж ти за...
Ой, ну не знаю, тут буде важко щось зробити. Давайте, я не знаю, давайте зробимо ось так от. Спробу. Ай-яй-яй, я знав, що воно нічого, ні до чого хорошого не прийде, не приведе. І ой-ой-ой-ой-ой. Оце так момент. Оце так момент. Ну, тепер уже, звичайно, буде гол 100%.
А ну.
Боже! Він не забив. Я ж кажу, горили вже потихеньку переходять на мою сторону після того, як я їх розсекретив.
Скотина, ти вонюча.
Ой-ой-ой! Чуть трошки не вистачило.
Можливо,
Давай, ну. Боже, ну чому? Ой-ой-ой! Гол! Гол!
вони не люблять мене, да, мої Я вас так люблю, горили, ви так.
От де сила, да? <laughs> Після того, як я їх розсекретив, вони до тебе не повернуться.
Та ну.
Ой-ой-ой.
Все, Юрій, гуляю.
Ой! Який момент, а?
Мені треба гуляти лише в теплих странах. Ти це пам'ятаєш?
Ну, конечно. Вітюша гамадрилюша. Ой-ой-ой! Гол! Ну, накінець-то я в нього виграв, боже мій. Скажи яке слово потерпівший.
Щоб Гітлер з'їв.
<laughs> Гітлера вже нема. Оце так. Ну прям сенсація якась, я не знаю. Скажи щось смішне, Вітюша. Так, все. Ну. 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 <laughs>
Ой, фу.
Смішно. <laughs> Так, все-таки туди. Я думаю, це буде останній матч в цій серії, тому що ви самі бачите, що на даний момент дуже погано у нас справи.
Что ты сказал?
Ой-ой-ой, що роблю? Бо боже мій.
Оля, ты б'єш.
Тобі горили вже потихеньку помагати почали.
Горила и гудка.
Боже, горилля будка.
Горила и гудка. Вот это не понимаешь. Горила ба.
Горила мамка.
Юра, почему это последняя серия?
Да не серия.
Ну игра.
Это последняя игра в этой серии, потому что поздно уже. А я еще фильм хочу смотреть.
Не по. Какой?
Животное.
Пицца.
Prime Days Production.
Хто?
Prime Days.
Это хто вообще? А чё ты язык высунул? Ой-ой-ой. Оце так момент, а?
Мука така моменту.
<laughs>
Зорро.
Лось. <laughs> Слухайте, реально якось після того, як я сказав, що йому горили допомагають, починаю дійсно вже трошки краще грати. Я не знаю, з чим це пов'язано.
Ти хай більш не вовки приходять. Вовки помагають. Ой, рука
Що-що?
Рука.
Рука в чому?
Горила ім'я рука.
Гориліче ім'я рука?
Горичі ім'я рука. У горили ім'я рука.
Це тільки можна жити на Фрунзе 103, щоб таке придумати.
Если ты не придешь на Фрунзе 103, оно придет.
<laughs> Шикарний лозунг.
1-1 я забив.
1-1. Щось цікаво стає. І напряження стає.
Мої друзі.
<laughs>
А Юра это double Юра Пугака. Да.
Ще раз скажи.
Пушка.
<laughs> Смішно. Ну добре, оце вже точно буде останній матч на сьогодні. Боже, Михалков номер 2. Я хочу реванш.
Я выиграю.
Кого? Кого ты там выиграешь?
Чтоб тебе тараканы побежали.
Слышишь? Сибел, поумничай так. Со мной так шутить нельзя.
Давай. Ладно, извини.
Тараканья. <laughs> Так.
Таракань я тебя...
Витя, у тебя тараканы в штанах живут.
Тараканы тебе в штаны.
<laughs> Боже.
Давай.
Реально Фрунзе 103. Кошмар.
До речі, він такий, Вітьок такий горлопадний, що його навіть от за 3 кілометри чутно.
Ну, конечно.
Ні, ну ви ж його чуєте, дорогі друзі.
І у мене просто у мене мікрофон дуже сильний, щоб ви так знали.
Тебе мікрофон дуже сирний, на ньому миші проїдаються.
Конечно, ти як тут?
Бум-бум. Чому такі помилки, а? Боже.
Потому что я так захотел.
<laughs> Да, промажешь.
Что случилось?
Блин. Пропусти. Да. Угу. Мизельштрах ты das. Кулештранс.
А я немецкий.
Кулештранс.
А я знаю все слова на немецком.
Шо-шо?
А я знаю все слова на немецком.
Ой-ой-ой. Ничего не слышно.
Я знаю все слова на немецком.
Да?
Да.
Тоді як буде гамадрил?
Кух.
<laughs> Кухах.
Нет, куха.
<laughs> Ти реально Гітлер.
А ти як думав? Що я мухтих?
Хто это? Ти вже кажеш, ти вже так говориш, как мой брат двоюродный. <laughs> Ты шо, какашка?
Да.
<laughs> Что, реально?
Нет.
Ну ладно, давай, матчбол. А господи, ты уже задолбал. Сміх ти, шмах ти, бум.
Скотиняка така. Ну все, дорогі друзі, так от для Віті чудово завершилася ця серія. Ну, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Всього доброго, до побачення. Ну і Вітя, звичайно, скажи останні слова. Нормально.
Потому что.
Тебе як звати?
Пока.
Боже, якийсь анімешний придурок. Все, дорогі друзі, дійсно будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього доброго. До побачення. Нехай щастить.